Нарешті будиночок біля річки, 90 квадратів, 2 поверхи, безліч, безліч хвойних рослин на ділянці. Свій вихід до річки. Давайте поглянемо на цей будиночок та будівлі, які розташовані поруч з ними. Ландшафтна зона біля веранди дуже красива. Безліч хвойних рослин, туї, сосни, ялинки. Красива веранда зі склінням та плівкою. Дуже-дуже добротно, якісно зроблено, з сушеного брусу, проблем з цим не буде. Є меблі, які продаються одразу із будиночком та діляночкою. Дуже і дуже красиво. Є хозбудівля для збереження інструментів для роботи у саді, є своя пристань біля виходу до річки і є ще прибудова, у якій зберігаються дрова для опалення, окрім електричних нагрівачів. Давайте зайдемо всередину та подивимося, що ж там нас чекає. Отже, заходимо у красиву першу кімнату. Це наша здорова вітальня, яка поєднана з кухнею. Вікна усюди склопластикові, кухонний гарнітур розташований просто біля вікна. Кожного ранку можна снідати з дуже красивим видом. Ліворуч у нас розташована спальня. Вся кухня-вітальня облаштована, двері стоять відносно нові, кому як, кому зайде, кому ні. Є декілька холодильників, бойлер, є газовий котел для опалення, але ще не підключений, тому є електронні нагрівачі. Тепер переходимо до спальні, яка дуже красива. Функціональна піч-камін, дуже класно потріскує в холодну пору року. Облаштовано меблями, є сучасний телевізор. Також є ще кілька кімнат. Давайте зайдемо до санвузлу. Санвузол у нас досить сучасний, все є, все працює. Є душова кабіна, ванни поки що немає. Ванна планується на другому поверсі, але туди ми ще додійдемо. Отже, поки що у нас в такому вигляді є сходи, вони розсувні. Давайте піднімемось, подивимось, що там і як. Отже, другий мансардний поверх ще не добудований. Ліворуч у нас вже розпочата кімната ванної. Тут буде і ванна, і душова. Можна доробити і буде дуже круто. З другого поверху відкривається дуже класний красивий вид. Два вікна, одне на річку, одне вглиб ділянки. Дуже і дуже-дуже красиво. Природа неймовірна. Друзі, що думаєте, чи вартий цей будиночок такої ціни? Початкова ціна для купівлі, за яку можна заїхати в цей будиночок, від 7 тисяч доларів. Повна ціна в районі 50 тисяч доларів.
Власники розмістили оголошення, в якому просили понад 60 тисяч, але реальна ціна, за яку готові віддати, сусіди сказали, що близько 50 тисяч, тому що будинок розташований у Дніпропетровській області. Всі ми розуміємо, що це досить ризикова зона, тому, в принципі, із ціною вони готові дуже-дуже суттєво посунутись. Друзі, посилання скину у коментарях, якщо вам буде потрібно. Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і всім гарних будиночок для ваших сімей та родин. Дуже і дуже красиво.